Друзі, привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. З другу неділю у нас погода стоїть така ніяк несприятлива на щуку. Дуже сиро на вулиці, майже кожен день туман. Ну, як практика показує, у нас тут туман щука взагалі дуже слабо бере, навіть можна сказати, дуже рідко. Зараз також йде якийсь такий невеликий дощик моросить. Звичайно, були в мене виїзди, але результату ніякого так і не принесли. Тому, щоб надовго не це не пропадати на каналі, сьогодні вирішив зробити такий, ну, коротенький огляд двох японських свімбейтів, які буквально вчора до мене приїхали. А в наступному відео, там вже, надіюсь, через пару днів, зустрінемося вже на воді. Так, перша приманочка — це Shimano Arma Joint сто дев'яносто F. Характеристики її двадцять сантиметрів, вона йде занурення, п'ятдесят один грам, ну п'ятдесят два грами вона має, сто дев'яносто сантиметрів це повністю із хвостом. Це така високотехнологічна шарнірна приманка, яка виводить е, функціональність на абсолютно, ну, новий рівень. Технологія Arma Boost покращує ефективність закиду. Для збільшення дальності закидання приманка складається в таку, ну, в компактну форму, зменшуючи опір повітря та мінімізуючи ймовірність обертання приманки під час польоту. При, цей, при закиданні система дозволяє приманці від'єднатися від внутрішнього магніту, що дозволяє корпусу скластися. Як тільки приманка, ну, потрапляє у воду, корпус знову від'єднується з магнітом. Ось така тривимірна голографічна плівка, яка має таке реалістичне, ну, зображення. Вона відтворює таку ніби луску та колір риби. Також всередині корпусу приманки присутнє підвішувальне фольговане таке зеркало, чи, ну, хто пластина називає, на невеликих чутливих пружинах. Частина корпусу така напівпрозора, що дозволяє бачити такі от спалахи, коли приманка коливається. Тобто система Flash Boost дозволяє приманці постійно випромінювати такі привабливі спалахи, навіть коли вона залишається нерухомою. От легесенько навіть приманка за це зарухалася, і от це скло, зеркало. Такі рухи робить привабливі. Не знаю, як зараз передає камера, та як говорю, на дворі такий ніби туманчик, сирість, і не знаю, яка якість буде взагалі відео.
Тут підвищена видимість та пульсуюче мерехтіння приманки покращують показники щодо клювання риби, особливо в умовах яскравого світла поблизу поверхні. Тут хто має, ну напишіть мені. От ця приманка, я так розумію, коли щука її бере, вона від'єднується, але вона от щось дуже туго, туго йде. Ну як, ну не так вже аж туго, але... І ще цікавить мене от е, хвостик поміняти. Хтось може стикався, міняв вже, хто має цю приманку. Я розумію, ця штучка має відігнутися, тоді хвіст заставити, бо інакше я от ну, не бачу, не бачу як. Ну і проводки, як виробник вказує, тут різні. Повільні та плавні для такого природнього плавання. Ну, як більш, більш такі, ну і це, і більше такі агресивніші періодичними рухами, щоб прибавити рибу здалека. Ну і, звісно, така звичайна рівномірка. Посилання я на цей, на свімбейт цей не залишу, тому що я його знайшов на аукціоні. Але є, я бачив, є вони на O L X також в продажі. Вони йдуть ще, ще більше, є в двадцять, двадцять вісім сантиметрів, ще, по-моєму. Ну, класна така приманочка. Летить, як мені говорили, вона досить цей непогана, хоча важить п'ятдесят два грами. Ну, будемо пробувати. Також йде запасний хвостик в комплекті. Ну і друга приманочка – це сімейство смертоносних поверхневих приманок, відоме як Deep Slide Swimmer сто сімдесят п'ять F. Створений за допомогою абсолютно нового методу виробництва, який відрізня... ну, відрізняється від будь-яких всяких приманок до нього. Це не новинка, це приманка років у нас вже на цьому, на, на ринку, я не знаю, по-моєму, з дві тисячі вісімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого приблизно так.
Приманка покрита таким сублімованим матеріалом корпусу, виготовленим із серцевини ей бі ес полімера та реалістичної м'якої оболонки. Це дозволяє приманці мати такий м'який звук і м'яку вібрацію з текстурою, максимально наближеною до справжньої. М'яка оболонка, що виступає більш ніж передня серцевина, створює таку вторинну дію, відштовхуючи задню частину тіла за допомогою такої, ну, пружності. А ці такі е, водопрохідні канали пропускають, ну, воду зі сторони голови, щоб сама приманка стала такою м'якшою. Ну, стверджувати не буду, я так розумію, це для клювання щуки ніби. Сюди заходить вода і приманка, тобто, стає такою м'якшою, для, щоб щука не, коли цей візьме, щоб не одразу зрозуміла, що це пластмаса, щоб, ну, приманка ставала такою м'якшою. Ну і тут такий анальний отвір іде, воду ми звідси витискаємо. Тут е, до передньої частини приманки додано таке пружинне вантаження. Е, тобто при повільному стабільному підмотуванні пружина, ну, не видає жодних звуків, але коли приманку вести такими ривками, обтяжна кулька відскакує від стінок приманки, створюючи такі, такі звуки, ну, вібрацію, що приваблює рибу. Так, ну характеристики я забув сказати, це сто сімдесят п'ять міліметрів, вага сімдесят два і вісім, ну сімдесят три грама. Має такі білі плямки, ну, щоб видно, коли вести рибу. Так, занурювання цієї приманки від нуль одного до нуль чотири метра заявлений виробником. Ну так, це залежить також від, від цього, від проводки. Ну так, плюс-мінус вона буде йти на двадцять сантиметрів від поверхні. Приманка тиха, плаваюча, колір тринадцятий. Розмір трійника тут де один нуль. Система дальнього закиду відсутня. Зараз, до речі, на них йде цей акція. Вони є у нас в магазинах в Україні. Є, є багато на багатьох сайтах, можете подивитися, кому цікаво, поки діє, діють знижки. А ця приманка, забув сказати, це йде так трішки шумова. Такий звук то.
Ну і на закінчення, дуже мені таких от е, приманок не вистачало для моїх умов, так як в мене є такі перспективні місця із такими різкими перепадами високими, ну, високими бугорками, де там йде приблизно глибина метр півтора, потім одразу такий пагорб іде на поверхню до, до пів метра. І знову такий різкий свал у глибшу ямку, де і сидить, ну, от щука. Іншими приманками, окрім таких, окрім таких поверхневих, ну, дуже важко провести. Ну, також доб-, доб-, це дуже добре їх буде вести над травою от, літом. Будемо пробувати. Свімбейтами я дуже довольний, що їх придбав. Ну, такі я мав, такі я мав у сто сорок п'ятому розмірі, мав тонуючий, мав Silent Killer. Але <laughs> купив я так і не ловив, вони в мене лежали, лежали, то я продав. Ну, дуже, це добре, друзі, такий короткий цей огляд. Всім дякую за перегляд, за підтримку. А я зараз буду збирати коробочку, готуватися до чергової риболовлі. Тож зустрінемося вже цей, в наступному випуску на воді.